Ви на каналі Mark Gameplay, і сьогодні ми покажемо, як робити п'явок. Заходимо в Channel House. І ми зараз будемо робити п'явок. Ой. Так, ось. Беремо вкладка три, предмет сорок шість. Беремо чікена. Потім нажимаємо, щоб брати його. Нажимаємо полосочки. І ось так зменшуємо його, щоб він вийшла така сосиска. Відпускаємо. Тепер нажимаємо кнопку кольори і нажимаємо синій. Ось піявка. Можна тролити так свого друга. Короче, може. Ні, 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 ні. Ось такий. І можна ось так. А ні, ось так. Бачиш? Бачите? І ще можна зробити великого чікена. Ось так він робиться, великий чікен. Ми спавнимо цього в нову лінію. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І у нас виходить великий чікен. І ще можна докласти до нього базуку. Просто ось так збільшити. І, коротше, вставити ось так, наприклад. Ось так. Ви на каналі були Mark Gameplay і всім пока!